Друзі, ми в пошуку другої квартири, так як у нас поповнення сім'ї. А у нас там, якщо ви бачили відео, де ми переїжджали, де ми знайшли квартиру, там дуже маленька кімната і, ну, дитину поставити не буде місця. Ну, і ще є інші мінуса. А от, ну, саме більший мінус — це те, що дитину треба буде десь поставити, нема місця. От, і ми в пошуку житла нового, шукаємо житло, передивилися вже купу варіантів, скільки вже десь?
Багато.
Багато. п'ять-шість варіантів, може і сім вже, вже збилося з рахунку.
Дуже, да.
Ем, одна нам було сподобалася, дві нам було сподобалося, одну ми подали заявку, от, ем, но нас якби не одобрили. Тут така система, що е, тебе вибирають, а не ти квартиру. Тобто система дуже, дуже затяжка, тобто, ну, це мінус для мене, це мінус для Канади. Менше з тим, е, коротше, зараз покажу я ці всі варіанти, які я переглядав, ці всі п'ять варіантів, може сім, я не пам'ятаю вже, що скільки коштує, щоб ви орієнтовно розуміли, що скільки коштує. От, ми дивимося в Hamilton, це Онтаріо, від Торонто десь сімдесят-вісімдесят кілометрів. От, ем... Коротше, в пошуку житла. Ну що, друзі, знайшли ми квартиру. Для вас це просто одна секунда, для нас вже пройшов більше місяця. Ми вже живемо в цій хаті, де ми знайшли. Це не квартира, це дім. Я думав, покажу вам варіанти, які є, але ми переглядали десь около десяти варіантів, може більше навіть. І майже кожного знімали на камеру, і тому відео вийде дуже довге. Я вирішив зробити окреме відео, просто які ціни, які ціни, ну, житла в оренду. От, я зроблю окреме відео і от, щоб подивитися, які ціни. От, ми вже живемо тут місяць, е, да, майже місяць. А, я вже встиг зняти відео, як я переїхав. Ну, спочатку подивитися це відео, як я знайшов цю квартиру, ну, дім. А, це просто жесть. Ну, для мене, напевне, саме тяжче то незнання англійського, то що я не знаю англійської. От, бо ти як баран нічого не можеш сказати і, ну, просто дуже тяжко. От, а друге, що саме тяжче, це то, що я шукав квартиру, ну, дім, квартиру. А, от, це, ну, просто капець. Вони... Ну, наприклад, ми цю квартиру знайшли не через ріелтора напряму. Це, напевно, один-два відсотки з ста, бо переважно всі квартири все через ріелтора, і ціни сумасшедші. Ріелтори хочуть. От, а тут ми попали на власницю, знайшли через Kijiji сайт, не через Marketplace. І я не знаю, чи вони так... Ну, коротше, нам повезло конкретно, і Нас провіряли, нам, ну, сказали, де ви працюєте, давайте документи, скільки ви заробляєте, хто ви, що ви. Ми давали навіть два номера, два номера давали людей, називається тут, ну, коротше, рекомендації, я забув, як по-англійськи це називається. Тобто даєш два номера, в яких ти жив якоби, ну, останній раз, да, цих хазяїв. А, ну, ми дали один номер, там де ми жили, і другий дали просто з роботи, я свого боса дав. От. І вони дзвонили до, до тих людей, сказали, як ми, що ми, типу, чи ми нормальні, чи адекватні. І, от. Ну, тобто вони хотіли переконатися, що все окей, що нормальні люди, працьовиті, заробляють гроші, не бухають, не курять. Е, ну, тобто, хочуть заселити нормальних людей. От. Е, ну, крім того, я кажу, ми давали ще документи, де ми працюємо. Ну, їздили, говорили з хазяїном, братом. Тут брат є їхній, і він, типа, нам показував квартиру цю, дім. Ну, факт того, що дуже тяжко. Ми з десяти квартир, е, з десяти квартир ми сказали е, в трьох, що ми хочемо жити. В дві нам відмовили. Ну, знайшли когось іншого, да, хто кращий, хто має більшу зарплату, хто говорить на англійській, хто, ну... Коротше, одним словом, наприклад, я хазяїн, я здаю в оренду. Кого я поселю? Канадця а, чи когось там з України, хто приїхав, получає копійки і хрен не знає, хто він є. Ну, то есть, звичайно, поселю канадця, який, ну, нормальну роботу має, нормальний, живе тут і тому подібне. А з українця що можна чекати? Ну, не тільки з українця, да, тут <laughs> багато. Тобто можна чекати, що він завтра поїде або щось передумає, і зарплата мізерна, ну, для початку всіх так. От, так що тяжко, дуже тяжко, але ми знайшли, нам повезло. Я кажу, нам відмови було, дві відмови було. Ну, типу, ми теж подавали документи, зарплата, все-все-все, але нам сказали, sorry, ви не підійшли. Тобто, так як я казав, вам, е, вас вибирають, а не ви квартиру. От. І от третій раз оцей нам одобрили. Ну, на, тут умови були такі, що прибирати сніг, ну, але дачний будинок — це стандартні умови для Канади. Е, тобто ти мусиш прибирати сніг, навіть якщо ти живеш у дачному будинку. Тобто доріжки, тут тротуари, де люди ходять рядом біля будинку, ти зобов'язаний її прибрати. Якщо ти не прибереш, хтось там посунеться, впаде, на тебе може в суд подати, що було не прибрано. Ну, косити траву, само собою, да, газончик, який є біля хати. От, е, багато канадців, типу, вони, ну, казали, ні, ми цього не будемо робити, дивитися за домом ми не хочемо. Ну, типу, хочуть жити просто і все. От. А я люблю, ну, люблю цим займатися, щоб подвір'я було чисте, і сказав, да, нема проблем, типу, я тільки за.
Ну, типа, і, ну, ми показали себе як з, з найкращої сторони, і нас, нас поселили. Нас поселили. Там, де ми е, жили, ми, е, можна сказати, ми поселили нове, нових українців, newcomer. Е, я кинув оголошення в Facebook, в групу, і пару людей, які хотіли переглянути. От, і одна, одна з них сім'я, ну, живе там, де ми зараз живе, жили. От, ну, то есть, вони якби, я з ними не розірвав контракт. Е, тобто з хазяйкою там, де я жив, я не розірвав контракт, а ці нові українці, які приїхали, вони якби у мене вже знімають квартиру, виходить. Ну, просто як... Е, ну, коротше, ми вирішили не робити новий контракт, бо тому що вони мали там страховку ще зробити. Ну, коротше, багато мінусів є. Но факт того, що ми поселили там нових українців, хазяйка, ну, вона вже закрила очі на те, що, типу, вони не працюють, вони навіть не працювали, бо вони тільки приїхали. Ми їм допомогли з роботою також. І, тобто, вона закрила очі, ну, тому щоб хтось жив, щоб квартира просто не стояла. От, і вона вже думає, вже нехай хтось живе, просто щоб, бо квартира, якщо стоїть, ну, цей дім, ну, вона в мінусі. А вона, вона його купила і платить кожного місяця mortgage, кредит, і, ну, то есть, а ми їй здаємо оренду, то есть ми платимо їм за, за оренду, і вона з тих грошей платить в кредит цю хату, яку вона купила. І вона дозволила там заселити newcomer, ми заселили, і я переїхав, вони мені ще допомогли навіть переїхати. Ну, це вже в іншому відео. Я покажу і розкажу, як друзі мені допомогли переїздом, як я орендував трак, як ми переїжджали, це все, ну, класно, класно. І заодно побачити дім, який це класна ціна, клас, класний дім, то, що ми хотіли, ну, тихий район, ну, місто те же саме, але район набагато кращий. Ви, коротше, все побачите. Друзі, е, прошу вас, раніше не просив, але зараз буду просити. Ставте лайки, якісь коментарі, бо тому що мало переглядів. Ну, в мене пропадає бажання знімати відео, бо тому що нема таких переглядів і е, ну, нема так ча- часто відео. Ну і часу немає, можу признатися, щоб монтувати відео, але... Е, ну, коротше, чим більше переглядів, коментарів, тим більше буду старатися знімати для вас відео, розказувати про Канаду. Удачі вам, зустрінемось в Канаді. Bye-bye.